Друзі, всім привіт! Налаштування годинника 1427 Skmei. Щоб увійти до налаштувань, треба нажати кнопочку, яка розположена ліворуч знизу, затримати її, почекати пару секунд, і ми увійшли до налаштувань. За допомогою цих двох кнопочок ми змінюємо позначення, яке треба змінити. От, переходимо до наступного значення. Позначення, наприклад, щоб налаштувати хвилини, натискаємо ліву нижню кнопочку. От, таким чином ми змінюємо значення минут вгору, вниз. От, потім у нас години, потім в нас йде рік, потім в нас йде місяць. Ні, це дата, ну нічого. От, тут ми змінюємо місяць. Потім тут ми можемо вибрати позначення, яке для нас зручніше. Як відображати спочатку дату чи місяць, чи, наприклад, місяць та дату. Як хто звик, для кого краще. Так, потім 24 чи 12 година відображення, потім яскравість дисплею можна змінити, зробити, щоб він не такий яскравий був. 10-те положення — це найяскравіше. Вот. А тут ми можемо вимкнути, щоб використовувати годинник в тихому режимі, щоб він не пікав, так сказати. Так, це все з приводу налаштування стандартних функцій годинника. От, давайте пройдемося по наступним функціям, які тут є. Так, крокомір. Щоб увімкнути крокомір, ну, його треба трохи, так сказати, налаштувати. Вот, також натискаємо ліву кнопочку, заходимо в налаштування функції. Тут ми вибираємо фути чи кілометри, потім ширину шагу, ваша вага і все. Так, налаштування ми зробили, закрили. Вот. І тут можна побачити, скільки ми зробили шагов за день, потім яку відстань пройшли, скільки калорій ми стратили, і таймер, скільки по часу ми ходили, передвигались, так сказати. Вот. Щоб увімкнути крокомір, щоб він працював, тому що він по замовченню не працює, треба натиснути праву нижню кнопку, затримати, і тут з'являється чоловічок в районі 6 годин. Так, ми зараз його вимкнемо.
От. Далі по функціям. Це записи наших даних, які в нас записуються. Записуються у нас дані на протязі 7 днів. Давайте побачимо, подивимось, які дані в нас записуються, і можемо подивитись там. От, так, це в нас шаги. Це 20, за 28, 27, 26. От, потім можна подивитись, скільки ми там пройшли кілометрів за 27. Потім за 26 також ми можемо побачити значення, яке ми отримали. Так, це стосовно запису даних. Далі в нас є два будильника, які ми можемо використовувати і налаштовувати. Chime – це функція, котра буде вас кожну годину пікати ваш годинник. Там, наприклад, 12 часов годин стукнуло, він запікав. Потім хронометр – це в нас секундомір звичайний. От, потім в нас є таймер. Щоб увійти до налаштування таймеру, ми зажали ліву нижню кнопочку, змінюємо позначення. Так, тут години, тут у нас хвилини. От, тут у нас секунди можна. Так, затримали. Можемо запускати. От таким чином таймер запустився і все добре. Потім пейсер. Пейсер – це в нас така штука, котра буде видавати звук, коли ви будете ходити. Я не знаю, на що ця функція, але є. Потім Т2 – це другий час, наприклад, якщо вам треба знати інший час іншого часового поясу. Так. Це ми все подивились. Давайте перейдемо до нашого найголовнішої функції, яка потрібна це в цьому годиннику. Це в нас функція компасу. Так, щоб увійти у компас, це в звичайному режимі, коли у нас показують час та дату, натискаємо цю кнопочку. От, ми зайшли, увійшли до відображення компасу. Отак от він показується. От, коли ми отримуємо годинник, його обов'язково треба закалібрувати, щоб він налаштувався. Для калібровки цього компасу треба затиснути ліву нижню кнопочку, потримати її.
От, увійшли до налаштувань, натиснули верхню праву кнопочку, і потім треба повертати годинник проти часової годинникової стрілки на протязі деякого часу, десь півхвилини, от, поки не з'явиться сам компас на циферблаті. Все. З'явився компас, ми відкалібрували, налаштували, і зараз компас показує правильне значення.